Майдан ридав, а сотня в небо йшла. Один за одним, наче янголята. тут, на землі, прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля перемішалась кров'ю і сльозами, ридали всі і рідні. І чужі, і кров текла, із серця, наче з рани. летіло тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами, лиш ангел колисково їм співав, на тій дорозі, що веде до мами, летіло тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо ранні. востаннє. Хтось дитину цілував, і сам не вірив, що це все останнє. Боліли рани та вже не болить. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались вряд героїв сотня небо полетіло.